Друзі, п'ємо чай. Такая вот заставочка будет. Ай. Тема сьогоднішнього випуску — весняне обострение, шиза. Простими словами. Коротше, накрила мене. Накрила. Я не знаю. Я не знаю, що відбувається. Коротше, гарні новини, я схожу з антидепресантів. Погані новини. Всі прикольні шняшки, які вони надавали, поступово перестають ну, якби, діяти. Такі прикольні шняшки, як, наприклад, я абсолютно не плакала. За півтора року прийому я плакала лише два рази, коли це були, ну, типу, максимально важкі моменти. І все. І все. А тепер я уже все, я готова разрыдаться вообще. Вот так вот сделай. Все, я уже все. Голос подними, я уже рыдаю. Я уже, блядь, ну, короче, башню рвет. А по-друге, мені здається, що все-таки вони чуть-чуть, ну, как бы вирівнювали мій тон, да, вот это задавали трошки вот эту тревожку мою. Ну, типа, естественно, у мене був тривожний розлад, і я його лікувала. Але крім, типу, глобальних штук, у мене раніше постійно були якісь імпульсивні хотілки. І коли я приходила подумки до цих хотілок, мене, ну, вот так от, як спичка, знаєте, сірник, мене так я загоралась, і все, мене хуйовить, мене вот так от тіпає, я уже все, мені надо це сделать, иначе, ну, все, иначе мой мир рухнет. <laughs> Улыбнись, если твой мир рухнул. І цього не було хз скільки довго. Щас. Я якось прийшла до думки, що мені абсолютно жахливо живеться в цій квартирі, в цій. В червні буде рік, як я її знімаю. І щоб ви розуміли, мене до сьогоднішньої думки цієї, мене все влаштовувало. Я живу через дорогу від офісу, поряд сільпо, поряд метро, торговий центр, поряд мажорні житлові комплекси. Этот, як його там звати? Женька Янович, мій сусід. Діма Каліденко, мій сусід. Всі свої, всі, ну, свояшки на місці, понимаєте?
Все було нормально. І, в принципі, я зробила собі тут який-то мінімальний затишок, щоб мені вообще, типу, тому що коли я сюди тільки заїхала, я ловила себе на думці, що мені абсолютно не хочеться бути вдома. Я переїхала в червні, і я майже все літо я просто тікала з дому, я не могла, ну, типу, мені не хотілося тут бути. Потім я там купила собі комфортне кресло, комфортні там, не знаю, стол притаскала сюди з Білої Церкви, накупила всяких різних гірлянд, накупила собі рослин, зробила більш-менш затишок. І на це в мене пішло насправді багато грошей. І я оце щось, типу, напевно, лежала, думала про те, що мені треба купити матрац на мій диван. І мене це якось так задовбало. Я подумала, якого хера я маю це все робити, якщо я можу просто зняти вже квартиру з зручним ліжком і нормальним матрацом. І я така, да, ёпта, а зачем я тут живу? Я можу все в своей жизни поменять. Я можу изменить все. Ну просто вот вселенная сейчас услышит, и все, ну, все исполнится. Я просто, ну, я така, мне один голос в голове такой: ты шо, блядь, ты не меняешь свою жизнь на лучше, бо ты сыкуха, ты боишься? Скажи честно, ну ты лохушка, объективно, ты лохушка? Я така, нет, я, ну другая, я такая, нет, я не лохушка, я сейчас возьму и найду себе другу хату. И все, просто, блядь, мене порвало. Я уже, тупо у мене така тревожка поднялась, я уже сижу, той бёрд, блядь, уже пыхтит, уже просто в нього не крылья, а пропеллер. Ой, мене, короче, накрила цією квартирою, жесть. Я давай дивитися, шукати, думаю, нет, мені недостатньо, думаю, однокімнатний, а мені треба дві кімнати, як мінімум. А потому що, а що це в мене буде тільки спальня і кухня? І що це в мене там буде ліжко, естественно, я дивлюсь, щоб з ліжком було. У мене буде ліжко на всю комнату. І що? А як знімати тіктоки? А як вайбіть? А як, не знаю, просто що-то там делать где-то? Мені вже недостатньо. Мені треба ще територія, де буду тусить, і отдельна територія, де буду спати. Начала шукати. В результаті я знайшла квартиру. Одну, яка мені сподобалась. Вона вдвічі, вдвічі дорожча, ніж ця квартира. Что-то чуть попустилась, успокоилась уже, така, думаю, все нормально. Стоїмо. Прийшла година. Я щось така сижу і думаю, та ні. От, здається, всі квартири, які я дивилась, вони такі незатишні, типу, ну от там ото щось десь поставлять, якась обоїна дурацька висить, ще щось. Ну, типу, дивишся на нього, ну я думаю, ні, ну мені прям буде там некомфортно. Зачем мені переїжджати в місце, де мені буде некомфортно? А потім я така згадую, ні, ну вот та, що я лайкнула, вроде би була прикольна.
Я заходжу в цей бьорд, открываю. А вона така хороша, блядь, просто ідеальна квартира. Я готова, я уже все. Я уже хочу звонить, писать, пожалуйста, подождите мене, дождіться. Така єбанумба просто. Я не знаю, друзі. І це огидно, по-перше. Я не знаю, що мені робити. Це, ну, і от я вам назвала всі свої аргументи, да, що, типу, в два рази дорожче квартиру знімати, в якій я майже не буду жити. Ну, типу, я буду в ній жити, але, типу, блядь, ночувати і зранку чуть-чуть кайфувати. В тому суть, що оцю половину денег, що я зараз не плачу, я можу витрачати на якісь свої хотілки, типу там спортзал з тренером, масаж, психолог, терапевтична група, штуки для свого розвитку якісь різноманітні, гулять, їздить там, ну, не знаю, в какой-то Житомир. А якщо я буду платити в два рази більше за хату, та що мені тоді останеться? А манікюр, ви знаєте, скільки коштує? І що, мені відказуватися від манікюра? Я не знаю, друзі. І я кажу: "Влад, ну, блядь, во-первых, в цьому місяці ти точно нічого не знімеш, тому що ти, ну, как бы доживи до зарплати хоча б". Це там, не знаю, скільки, 3 тижні треба прожити. І за ці 3 тижні, естественно, цю хату заберуть. Естественно. А потім, я не знаю. Я не понимаю. Я просто хочу, і все. Просто, я не знаю. Це нестерпно. Це якась, ну, тупо на измене зараз. Я в ахуї від себе. Для чого вообще це все було в моєму мозгу? Чому я не можу якось раніше додумуватися до цього, якось плавно, розуміти це? Ні, в мене ніби я було от сліпе кошеня, а потім в момент такого: реально, в натурі. І все, у мене, ну, наче сніг на голову, я в шоці. Ну, я не знаю, що вам сказати. Як мені ну, далі жити з цією інформацією? Типу, коли рік тому я переїжджала на цю квартиру, в мене були чіткі аргументи, логічні. Я казала: "Влада, от ти стільки платиш, це якийсь там процент з твоєї зарплати, це, типу, дуже зручно, дешево, ти можеш кайфувати".
Щас уже все. Ну ні, я себе розумію, це нормально, я росту. В мене поступово піднімається планочка, да? Піднімається. Це, ну, я себе розумію в цій ситуації, але ну не так же ж різко. Ну не так же ж, ну не так же, ну і що це? Вообще якась психопатка просто. Мені заборонили пити каву. Сказали, ну ладно, коли я вже стояла на коленях і умоляла, казала, пожалуйста, не забороняйте мені. А вони сказали, ладно, оставь одну каву після сніданку. Боже, ну пити каву після сніданку, це, як на мене, саме безпонтове, що може бути, ну, для мене. Потому що, ну, кава після сніданку — це базове, що то, це, типа, як подишать, не знаю. Як потерти очі після того, як проснувся. Ну, я не знаю, ну, кава після сніданку. Ну, мені надо після сніданку, потім ще після сніданку, потім після обіду, дві штуки з молоком. А потім ввечері, коли ти вже такий, у, щас уже додому, давай кофейку дернем. Все, вот, ну, вот мій жизненный цикл, да? Пиздец, блядь, одна кава. Сказала, пийте чай, чайок, водичку. Психологу розказала, вона каже, ну, може, ти знайдеш чайок, який тобі подобається. Чайок? Я ненавижу. П'єм чай, день другий. Сьогодні середа. Значить, було, значить, понеділок, вівторок, середа. Я всі ці дні варюсь в собі, переживаю свій жесточайший інсайтікс. Я зрозуміла, що все-таки, як не як, але я людина, ну, я людина візуалізатор, понимаєте? Мені важливо, щоб навколо мене... Я людина вайбер. Мені важливо, щоб навколо мене було круто, класно, прикольно, лампово. І, походу, життя в таких собі умовах псує мені менталочку і дуже сильно впливає на мене негативно. І я згадала, що тоді, коли я переїхала на цю квартиру, перед цим у мене було все зашибісь в плані антидепресантів. Я мала сходити з самих слабеньких своїх антидепресантів, з яких я починала. У мене все було отлично. А потім я переїхала сюди, і все різко стало очень-очень плачевно. Я ніколи не пов'язувала це з Переїздом. Подумала, що це, ну, я влюбилась в Вовка, він мене предал. І все. І за цього, ну, мене накрило, я так думала. А походу, це не тільки за цього. В общем, сходила я до психолога, поговорила про це все, сама ще обдумала. І поняла, що я довго жила в обмані, обманювала саму себе. Це не та квартира, в якій хочеться прокидатися, отак от нанести свій кремчик і за 1500. Вот така от ля-ля-ля-ля. Мені не хочеться. Я тупо, блядь, я думала, що це на мене впливає депресія. Що я тупо, ну, я перетворилась в якогось, не знаю, якогось зачуханого діда. Просто, ну, от те, як я себе всередині відчуваю, це абсолютно не та Влада. Я все літо ходила, всю осінь, літо й осінь, я ходила в психологію, і я казала, що, ну, я себе втратила. Я думала, що це на мене впливають антидепресанти, бо вони ж, типу, дуже сильно приглушають емоції, як погані, так і хороші. І, типу, там, що такі така катаклізма, я думала, в мене в голові. І я думала, що, ну, типу, я взагалі не пов'язувала це з квартирою. В якийсь момент мені взагалі стало тут прикольно жити. Мені так здавалося. Я не знаю, друзі. Коротше, я в ахуєвозі від цього інсайтика. Я ніколи не розуміла людей, які знімають за дуже дорого квартири. І думала, ну, типу, просто щоб там був гарний ремонт, абсолютно нова сантехніка, там, не знаю. І я думала, та вам не пофіг, типу, зачем платить більше? Ви ж, типу, їздите на роботу, у вас не буває вдома ну, більшу частину часу свого життя. Я, типу, не розуміла цих людей. А щас я, виходить, сама такою стала. Я не розумію. Я, звісно, дуже охуєю, що якщо я переїду в дорогу хату з класним ремонтом і не відчую Ні, я відчую покращення. Я відчую покращення. Але якщо мене буде колбасить від того, що це дуже дорого, я йобнусь, блядь, боже. Мальчики, ну, мій номерок знаєте, де, да? Пишіть, пишіть. Якщо що, я готова жити з вами за ваш счет. Із ще гірших новин Уебан, блядь. Фикус робуста. А все, ну, как бы, человечек. Шо это, блядь? Листки тут уже подпадали на. Просто человек стоял, просто. Все было хорошо, листья было, ну, нормально. Стоял просто. Ну, я его там все чики-пуки, ну, типа. Потом с нихуя, блядь, хуяк, нема листка. Думаю, їбать. Ну, блядь, просто в мене вже був один такий фікус. І теж з ним що-то сталося, і він поступово почав скидати листя. Дуже повільно. Я не знаю, що з ним не так. І спочатку я подумала, що йому стало холодно, потому що були заморозки. І я думаю, конечно, мать, я включу тобі обігрівач. Я включила обігрівач. Йому лучше, блядь, не стало. Отпав ще один листок. Думаю, їбать ти, фраєр. А потом, так, почитала, ну не жовтіє листя, якщо, типу, листя жовтіє, якщо загниває корінь. Корінь не загниває. Не пересушений, бо я його полила. Значить, листя тупо, ну воно тупо в'яне. Це, ну, це дуже дивно, тому що це ж такі, типу, масивні жирні листки, а вони тупо такі зневоднені. В інтернеті написано, що йому сухе повітря. Поставила, блядь, на всю ночь зволожувач повітря з фільтрованою водою. Пожалуйста, пожалуйста, просинаюсь зранку. І що ви думаєте, блядь? Ніхуя. Ну що это? Що это такое? Що мені делать з ним? Ще я сьогодні заходила в книгарню «Сенс» на Хрещатику. Я побачила газети в книгарні «Сенс». Забавки на десерт. Типу, це кросворд. А потім тут щось, типа, ранок з сенсом. А тут, типу, зміст. Це так цікаво, боже, мене так вообще надихнула оця назва «Ранок із сенсом». Я прям уявила, як я сижу зранку з кавою. Зранку можна одну каву мені випити. Така. І така, не дивлюсь, блядь, їбаний этот телефон дурацький, а гортаю газету. 10 книжок про книжки. І тут, типу, описані, знаєте, якісь, я так зрозуміла, якісь нові видання, щось таке. Тут, коротше, дві... Отак от іде. Дві сторіночки. Боже, я прям так загорілася. Я вообще, друзі, я так вдячна людям, які створили цю газету, які... Це вже другий, кстати, випуск.
Я так, ну це просто, ну це ну тотальний вайб. Давайте повернемо газети в моду, читати, а потім будемо здавати їх на макулатуру і все таке, знаєте, там переробляння цього. Типу, боже, ну такий вайб, ну це так гарно виглядає, подивіться. Ну це так гарно. Такі хороші. Боже. І тут, типу, ти просто сидиш, нонфікшн, пожалуйста, художні тексти. Що таке українська література? Тут коротко описано, що це за книга, про що вона, фотка обкладинки. Ну, дуже цікаво, ну дуже, ну це ж так класно, боже, я така щаслива. Це геніально просто, це геніально. Це, боже, ну це так статусно, подивіться. Ти вже не сидиш де-то там в якійсь там, не знаю, в кав'ярні, як ото, наче, ну знаєте, блядь, з тим телефоном втикаєшся, де, наче в якійсь регаловці. Ні, ти сидиш, і інтелект... Ніхто ж не знає, що ти робиш в телефоні. Може, ти там читаєш реально важливу статтю політичну, или, не знаю. Или там, не знаю, делаешь домашку, ГДЗ читаєш. А тут, ну, це, типу, це не статусно. Навіть якщо в тебе саме останній айфон, а тут, ну, відразу, відразу, чоловічок, да? Боже, я в захваті. І такий зразу складається вайб, ніби я така бігла по місту, захватила собі в пресі газетку, така полетіла, пошуршала, чисто звериться, що там последние новости у нас. Угу. І все така, і пішла з подружками бухать. Моя проблема в тому, що я дуже люблю говорити, а потім виявляється, що відео займає, там, не знаю, 1,5 години, і така: фу, ну і що тут вирізати? А що, ну, там все важливе. Все важливе. Ну, я не можу видалити. Там ну, все має своє місце, кожне моє слово, кожен мій подих. А в этом проблемочка, из-за цього я знімаю відео, а потім думаю, та ні, всім буде впадло його дивитися, ніхто не захоче. От, і я його не викладаю. От. Все, я вже жорстко хочу спать. Розблокувала новий вид задоволення — це не спізнюватися на роботу і прокидатися вчасно і встигати поснідати і нормально зібратися. Це такий цікавий experience.
Ну вот опять 300 часов я говорю. Ну, не, ну я невозможно, но мне надо вести ток-шоу. Да? Такой вот сюда микрофончик. Я буду говорить за ведучого, за главного психопата села, за бабку, яка все бачила, все знає, за ще якусь адекватича буду сидіти в креслі, така, типа, да, ну, это так, ну, это так не работает. Ну, и за жертву буду тоже, соответственно. И за зал, який хлопає. Вот так. Фу, все, я уже жестко хочу спать. Потом, колись смонтирую видосик, надеюсь. Дай бог, дай бог змонтировать. Пообрезаю, конечно, всього, щоб вам, ну, щоб ви хоч подивилися, а то, блін, конечно, побачать, що там відео на час, скажуть: "Мене, ну, вже, типа, ну, это. Да пошла вона, скажет. Да пошла вона, блядь. Блядь, така ж пиздата футболка. Вот этот человек, оця людиночка. Awesome, awesome. Все. Пока, друзі. Слідкуйте за своїм здоров'ям, ментальним і фізичним. Ні, не красиво. Вот так.